Мужчина з вашого роду хоче щось вам передати. Цілитель у вас був в роду, неважно по якій стороні, по маминій, по татовій. Іде інформація з потоку. Мужчина. Імена називають Василь, Микола, Степан, Петро, Феодосій, Марк, Марк Твен, щось згадалось. Угу. Володимир. Це може предки, яких ви знали, це можуть бути предки, яких ви не знали. Тому що, як показує практика, багато поколінь до нас, 3-4 покоління не займалися ніякими місіями. Одинично потрапляють до мене клієнти, які прям знають, да, в мене був там такий дід чи така бабуся, які займалися. В основному декілька поколінь всі спали. Тому це може бути дальніші ваші покоління, яких ви не знаєте. Що дідусь вам сьогодні хоче передати? Що дідусь вам сьогодні хоче передати важливе? Угу. Він передає, що ви одержимі. Можливо, підказку дає, зверни увагу на сутності, які тобі не дають спати, не дають тобі спокою. Прям карта целителя кажуть, розберися з цією історією. От якщо ви не спите, якщо вам вважається, ви відчуваєте присутність когось, тут одержимість якась. А що це за одержимість? Шабаші. Тут на вас, по вас работають шабаші, вас розпаковують так, щоб ви проснулися і зрозуміли, що від цього дідуся, предка ви отримали такі ж здібності, як у вашого дідуся були. От мішала колоду, взяла на дні цілитель, скільки її не мішаю, все рівно той цілитель виходить. На вас шабашать, по вас тут роблять, магія на вас. І тут одержимість, тут якісь підселення в ваше пространство біса якогось. Ну ця вся історія для того, щоб ти проснулася і для того, щоб ти прийшла в місію цілителя. Що ви ще маєте знати? Ну, секта, от шабаші по вас роблять, можливо, навіть двоє. Голки можете знаходити. Да, підклади працюють голками по вас, вольти ліплять на кладбищі. Угода з дияволом. Також підказує дідусь, що в тебе може бути угода з дияволом з прошлих втілень, також це прибирай. Оця одержимість, це може бути твій біс-помічник, який чекає, коли ти награєшся в святошу, коли ти прийдеш знов в свою місію, давай будемо працювати так, як в прошлій житті. Отут також розірвати оцю угоду, якщо вона у вас є. Да, закрити договір. Да, прям те, що сказала, те й карти підтвердили. Дідусь наголошує, угоду з дияволом закрий. Тому що це тобі заважає прийти до твого целителя. Тебе не пустять сили в целительство повноцінно, повномасштабно, да?
Ти будеш туго йти, важко буде йти розпаковувати ці свої знання, тому що в тебе є сделка з дьяволом. Мене будуть дивитися люди. <clears throat> Хтось проснувся, хтось ще спить. Ви тут в мене дворучники, ви володієте як і світлими силами, так і темними. Ваша задача прийняти в собі все, але головна задача не шкодити іншим людям, не втручатися, не робити хуйні на кладбищі, не робити шабаші. Ви тут, блядь, не боги рішати, кому жити, кому не жити, кому ліпити привороти, кому не ліпити. Це іскушення від дьявола. Хто цим займається, вас чекає розплата, негативна карма і т.д. і т.п. Тому хтось на цьому великі бабки заробляють, ну повірте, це напрацювання негативної карми. Якщо це вас не застане в цьому житті, застане ваших дітей і застане вас в наступному втіленні. От, цілитель каже, твоя задача знайти зілля до цієї ситуації, яка на сьогоднішній день склалась в тебе в житті. Розберися з тими шабашами. Тебе теж так диявол зазиває через шабаші, щоб ти обозлобилась, обозлобився, перестала вже там гратися в свої чистки вже і стала вже всім бумеранги роздавати, мстити такими ж роботами, як на тебе хірячать. Оце тільки так працює, отак заводять. Оце аля я справедливість буду встановлювати на кладбищі, да? І аля я буду теж так само, як і вони. Тому ваша задача здати цей екзамен, не опускати руки і не падати ницо до того рівня, на якому рівні оці ваші враги. Вони вам послані по сценарії, по задумки Творця і диявола, для того, щоб ви розпакували свого цілителя. Ще раз наголошую, для тих, хто в танку і буде писати, не розумію, про що ви. Постав крапку на цій історії, і тут вам говорить дідусь, якийсь талісман ти знайдеш, можливо, просто натрапить вам на очі, який буде твоїм захистом. От, для прикладу, гортаєте, гортаєте стрічку, наткнулись на якісь прикраси. От ви відчуєте, вас йокне, купіть те, на що ви натрапите. Тому що на сьогоднішній день в тобі включені родові програми саморуйнування. Всі до тебе страждали, хто мав цілительський дар і спав, і ти це саме робиш. Тому, моя дорога дитино, якщо в тебе рушиться життя, твоя задача вставати вже з колін. Неважно, скільки ви там сидите в тих трансформаціях, в печалях, в розставанні, в бідності, пора виходити в свою місію. Хтось прям чітко бачить вже сутності на фізичному плані. Це тебе так будять, показують. І також тут мене будуть дивитися медіуми, книга тіней. Ви тут не тільки цілительський дар маєте, а й можете працювати з духами, допомагати душам, які застрягли між світами і так далі.
Так, хорошо, що вам ще дідусь хоче передати? Тобто дає вам такі сьогодні підказки, включайтеся. Включайтеся. Переглянь замовляння, заговори, які ти читаєш. Щось ви робите не так, і тут воно обертається проти вас. Замовляння чорне дзеркало. Можливо, ви ритуали робили якісь з чорним дзеркалом. Не туди йдеш, дорогая. Аналізуйте, що ви читаєте, які ви заговори читаєте, до кого ви звертаєтеся. І аналізуйте, як ви себе після цього відчуваєте. Вчора була клієнтка на консультації, і вона каже, я от читаю там те-то, те-то, і мені ще хіровіше стає. Ну це ж перший признак, що, напевно, я щось роблю не так. Да? Тобто аналізуйте, аналізуйте, не все сліпо всім вірте. От там тьотя сказала в Тіктоці, значить вона добра, значить це правильно. Аналізуйте, включайте критичне мислення. Відьма твоя розпаковується. Можливо, ви працюєте з якоюсь відьмою. Аналізуйте, з ким ви працюєте, до кого ви звертаєтеся. Комусь тут кажуть, проаналізуй, до якої ти відьми звернулася, ті заговори, які вона тобі давала, ти йдеш не туди, ти йдеш в темну магію. І ви цього не понімаєте, понімаєте? Понімаєте? Тому каже, очищайся після роботи з якоюсь відьмою, очищайся, тому що ти під мороком. Тобі посилають таких кармічних учителів для чого? Для того, щоб ти проснулася і для того, щоб ти почала брати відповідальність і вчитися розбиратися в людях. Вона під маскою хорошої відьми, чи там дьявол во плоті спить. От ти не бачиш, не бачиш. Можливо, ви колись звертались до цієї відьми. Проаналізуйте. А чому ця відьма прийшла в ваше пространство? Чому ця відьма прийшла? По прокляті якомусь, яке є в роду. Тобто в роду також були темні маги, і оце откат. Тепер відьми приходять, ті, які, можливо, постраждали колись від ваших предків, зараз приходять до вас за долгом. А тепер вони на вас хірячать. Тому все в сил по справедливості. Розбирайте ці історії, тут якесь прокляття роду є. Да, свята вода, очищайте, закривайте ці історії. І далі розпаковуйте, займайтеся розпаковкою свого цілителя. Остужай оце прокляття, воно теж на тебе впливає на сьогоднішній день. Прив'язка. Тому на тебе й шабашать по команді прокляття. От коли ти розбереш, зробиш остуду цих історій, які вам дав вам підказку, потім від тебе почнуть відлітати ворогам, які роблять на тебе. Ранги. І з ворогами в тебе буде перехрестя, тобто цих ворогів приймуть з твоєї дороги, карта очищення. Тут ви читали якісь заговори, було чорне дзеркало, а ти маєш прийти до світлості, до ясності, проясни. Сварка якась у вас або була, або буде через гроші. Ця людина підсвітиться тобі як вампір. Думайте, про кого це говорить. Тут якась людина, неважно, можливо, чоловік з жінкою, тому що тут сварка мужчини і жінки. Тут у вас якийсь приворот від якоїсь людини. Можливо, тут в когось є Перекрите дітонародження. Да? Оце може бути прокляття роду. Очищай, очищай ці історії, Таро тобі дадуть підказки. Таро дасть тобі ясність, очищай, розбирай ці історії. Розбирай ці історії. Ангел-охоронець за тобою. Розбирайся з кармою роду, розбирайся зі своєю кармою, буде тобі щастя. Це етап, це шлях, і цей шлях готові йти, на жаль, не всі. Тому якщо ви не готові, скажімо, включатися, вивчати це все, живіть звичайне життя і мучтесь далі. А хто задолбався і хто хоче в цьому розібратись, включайтеся, хто хоче до мене на консультацію, пишіть мені в Директ, я хочу на консультацію, розберемо вашу історію, і я вам чітко скажу, з чим робити, що робити і як це поприбирати. І тоді в вашому житті запуститься зворотний хід колеса вашої долі повернеться, і тоді вас легше, легше, легше буде йти ця розпаковка. Тому що, на жаль, багато людей в цій розпаковці все життя, вони нефіга не вчать, не беруть ні за що відповідальність, і потім, як доживають життя, кажуть, а я не знала, а я не вміла. Той, хто хоче, завжди знайде, повірте. І мені 20 років назад казали про місію. Я також колись махала на це рукою. Життя мене провело крізь все. Крим і Рим і медні труби. Я, напевно, бачила в своєму житті все. Все бачила в своєму житті. Ну, я вибрала... Ми не ищем легких путей. Я мордою по асфальті, набралась земного досвіду, розчарувалася всіх. А тоді, коли була на самому дні, з відповідальністю з двома дітьми, тоді стала активно займатися тим, чим прийшла займатися моя душа на цю планету. Не вдасться увернуть, якщо у вас повний крах в житті. Перше питання, яке ви маєте задати: хто я, куди мені і для чого я прийшла в це життя.